А, роби відео. Ну, зараз тут буде стояночка. Це все, коли авторинок працює, ця вулиця повністю забита автомобілями. Тобто ринок, ринок четвер, неділя. Тобто сьогодні у нас субота, але ми проїздом через Луцьк зараз зробимо, подивитись декілька автомобілів, які є на ринку. І заодно подивимося, що тут і як, що змінилось тут на авторинку. Вон тут вже площадочка, хто пам'ятає, була не обгорожена, вже вже все обгорожено в оренді, тобто земля.
На кільці перший з'їзд на вулицю Назарія Яремчука.
Зайдемо, подивимося. Так само.
Так тут ще багато машин стоїть.
Да, багато машин. Тобто, ну, зараз можна проїздити, да, поновлюється кожної неділі, четвер там більше ще приїжджає автомобілів. Ось, і приїжджають вже покупці стоять, тобто, тобто продавці стоять.
На кільці четвертий з'їзд.
Ось. Біля автомобілів.
Через один кілометр двісті метрів.
Поставимо.
Розверніться на вулицю Івана Корсака.
Івана Корсака. Зараз підемо, глянемо, що в нас тут на авториночку. Так, проїздом, ще раз нагадуємо, через Луцьк сьогодні. Були там, завезли сестру і маму відпочивати. Нам вставочки зробимо, а нам вони там, бо ми пару фотографій зробили, там релакційний центр такий, там басейн, там спа-салони, баня. Ось, а вони нам поскидають вже пару фотографій, можливо, відео якесь я вставлю вам сюди на канал. І ви так само подивитеся.
І вітер колише на дереві листочки, ти розставив на дні усі точки, ми зробим шоу прямо на кухні, наша любов, як бермудський трикутник. Моє серце вкради, і поза законом, хай так буде завжди. Будь моїм бароном, моє серце вкради, Ми поза законом, хай так буде завжди. Я у школі вчилась на один і два бали. Це уже не важливо, лий вино у бокали. Ми зробим шоу прямо на сцені. Наша любов, як французький бестселер. Будь моїм бароном, моє серце вкради. Ми поза законом, хай так буде завжди. Будь моїм бароном, моє серце вкради. Ми поза законом, хай так буде завжди.
Так, у нас тут двері закриті. Увага, паркова на проїзду заборонена. Угу. Зараз побачимо, можливо, там десь можна буде пройти. Пройдемо, глянемо, що там. Пару відео зробимо. Ні, ні, Ярик, напевно, там не можна. А йдемо. Йдемо, там воно там, я думаю, можна буде біля цього пройти. Може, можливо. Щоб було цікавіше нам подивитися ціни, які в нас щось помінялося на авторинку. Ми тут не можемо проступити. А ну давай. Ой. А, блін, щоб де шорти не порвати такі. О, тут якраз таку лавочка, щоб нам далеко не йти. Так, фокуси. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин. Оце такі. Так, давно ми на авториночку не були. Ось, бачимо, трошки фару треба отполірувати, такі більш-менш. Ось. Пишіть, пишіть в коментарях, які цікавлять вас автомобілі. В принципі, ми зараз так детально деякі автомобілі, звісно, глянемо. Глянемо, це в нас талісманчик, здається. шістнадцятий рік. Пробіг майже двісті, п'ятнадцять з половиною. Не пише, який там мотор. Що там по тому талісману, Ярик?
Чи це у нас просто, да, талісман седан. Ну, рідко, в принципі, для таких автомобілів седанчик. Можливо, я вже давно на ринку не був. Не знаю. Дверка. Ну, є такий невеличкий підкрасик, каже Ярослав, по дверочки. Так, Кашкай у нас недовгий, простий. дванадцятий рік, але двохлітровий автомат дизель. Ну, одинадцять дев'ятсот ціна. Да, на автоматі. Ось. Так, тут повний привід. Кліма. Ну, в принципі, такі, такі, що недовгі. Ну і ціна одинадцять дев'ятсот. А ну Кашкая цього приблизно. О, вже капотик крашений двісті. Ні?
двадцять пише.
А, двадцять шість. Капот міняний, здається, чи що? А ну, да, дев'ятнадцять. Ну, тобто капот більш за все міняний. Ось. А крило
сто двадцять.
сто двадцять. Ну, теж як то, можливо, перекрашувалось. Тут такий от зазорчик невеличкий. Ось. к'ю п'ять, три і два бензин. Ну, а якраз по дорозі їхали, говорили за Америку. Більш за все S-Line. Більш за все вона приїхала Америка. Це в нас, і, тобто, які ходові машини з Америки, ось які зараз, які будуть актуальні. Пам'ятаємо, що е, наближається, хочуть прийняти закон, плюс п'ятнадцять відсотків при реєстрації автомобіля. Перша постановка. Тобто це. І так само е, військовий збір півтора відсотка, хочуть зробити п'ять відсотків. Тобто так само зважаємо на те, що автомобілі мають піднятися в ціні. Ось. Чи буде, коли цей закон буде, не знаю, все це в проєкті. Тобто вони все це говорять. Ось Гетманцев про це повідомляв, але коли воно буде, що будемо бачити, я думаю, десь з вересня місяця буде вже воно зрозуміло. І от ціна у нас три і два бензин, одинадцятий рік, S-Line одинадцять шістсот. Ну, тобто, хто е, орієнтується по Америці, такі автомобілі, в принципі, е, пробиваються дуже легко по номеру кузова. Ось який там реальний пробіг, о, по Carfax. Так само ви там можете глянути, який пробіг в автомобіля, яка закупочна ціна. Ось. Ну і в принципі вже там калькулюєте собі доставку, розмитнення, ремонт, які там були пошкодження по автомобілю і так далі. Ми також займаємося Америкою, тобто і, і доставляємо автомобілі будь-які.
На сьогоднішній день будь-які автомобілі, так само сільгосптехніка, ось, і так само це у нас Німеччина, Голландія, Литва, тобто Америка, без питань. Також телефонуєте, послуги там у нас на каналі під відео. Ось у нас на Bose комплектації Renault Scenic, дизельочок десять і три, тринадцятий рік. А ну цей Scenic, Ярочко. Не знаю, пишіть в коментарях, які актуальні автомобілі вам подивитися, бо, в принципі, дуже давно, дуже давно не були на ринку. Ось. І як ще до війни. Ну, на ринку то ми були, але такими заїздами не постійними, тобто індивідуально хлопцям е- підбирали вже, хто конкретно автомобіль хотів подивитися, а так на риночку дуже давно. Тобто, як раніше були отакі кашкаї, ценники, дастери актуальні, мегани, це як гарячі пиріжки, я їх називаю. Так само меганчика зараз глянемо. Що там у нас по цьому?
Не краш.
Не крашений? Скільки у нас показує? вісімдесят два. Ну, в принципі, о.
вісімдесят, сто.
Так, вісімдесят сто стабільно, да? О, вісімдесят чотири. Що там у нас? Ну, видно, що не хочеться терти стекло, вимазувати. Давно вже людина, видно, не приїжджала. Ну, якщо завтра буде авторинок, підкраш, ні? І тут, тут. Ні, нормально.
Та десь я знайшов сто сорок, там сто.
А, вот сто п'ятдесят п'ять. Ну, можливо, да, десь підлаковувалося. Можливо, просто в пилюці навіть, і то треба автомобіль помити, можливо, е, та не три, не цю. Е, просто треба, щоб автомобіль був помитий, тоді вже більш, бо десь через пилюку може бути більший, товстіший слой і показувати, що крашено. Ну, але так проїхались. Пройшовся Ярослав, здається, не фарбована. Ось. Ну, ще раз зафіксуємо номер телефону, щоб вам було, щоб вам було, тобто, зрозуміло. Ну і завжди ви можете, побачивши більшість цих автомобілів, що знаходяться тут на авторинку Луцька, вони знаходяться там на сайті Авторія. Ось, так що ви можете зайти, глянути, який вас автомобіль цікавить, зайти, тобто, і замовити послугу огляду там. Ось, тобто, якщо ми в Луцьку безпосередньо знаходимося, там до тисячі гривень буде огляд автомобіля. Якщо дійсно треба їхати там спеціально, то там ще плюс на диспаливо.
На Bose комплектації дванадцятий рік, один і шість, вісім тисяч. Е, на Bose. Тобто е, продали ми такий автомобіль, хто слідкує за каналом. Е, Меганчик у нас був один і шість, тобто хлопчина продавав через нас. Ні, один і п'ять. один і п'ять. Ось це цей один і шість, це один і шість, у нас дев'яносто шість кіловат, це вже цепний моторчик іде, хто, хто знає, в принципі, потужність краща, ось, але розхід автомобіля, тобто по запчастинах, трішки буде більше, але не, не треба боятися цього. В принципі, мотора доволі непогано себе показує. І Ярослав, будь ласка, глянь по цьому, по кузові так само, що він себе показує, щоб люди орієнтувалися, чи вартий він уваги. Ось. Ну, комбінований салон. Ось. Навігації немає, двохзонний клімат. Ось. Пилюці, в принципі, пилюці дуже погано видно. Ось. Продали ми за сім шістсот п'ятдесят, здається, да? Чи шістсот, я вже не пам'ятаю. Ось. І шістнадцятий рік, один і п'ять, вісімдесят один кіловат, з оригінальним пробігом сто двадцять шість тисяч, здається. Ось нюанс по автомобілю, він був перефарбований, тобто ми його купували ще минулого року у Рівному, там після Д Т П невеликого, але підфарбування по цілому автомобілю йшли, тому така ціна. Ось. Що там, Ярик?
Того крила заднє, ой, право. Переднє і заднє.
Ага, підкрашилось переднє і заднє крило, каже Ярослав.
Підкрашено.
Ну, так має. Скільки мікрон там показував?
сто двадцять.
По сто двадцять мікрон. Ну, можливо, там невеличке там підфарбування було. Ось підлакування, може царапки якісь були. Ну, це все треба детально дивитися, чому. А можливо, просто пилюк або автомобіль в сильній пилюці, тому не будемо стверджувати, що там так показує, що підфарбування були от недавно, або недавно пригнали автомобіль, або продавець час від часу ось миє автомобіль і вже так візуально гарніший стан. десять вісімсот, п'ятнадцятий рік, на Bose один і шість, дизельок, механіка. Навігація, двохзонний клімат, ну, в принципі, все як має бути.